Дня! З вами Молода Ферма. Ну що, хоч настрій у нас і хороший, а от новини не дуже.
Не дуже?
Не дуже.
А що, поламався у нас трактор. Настрою в мене взагалі немає. Не знаю, як в дружини, але в мене взагалі немає. Так, що в нас сталося? Сьогодні з дружиною вирішили ж поїхати по силос забрати. У нас сьогодні вівторок, виписний день. Ну, туди ми так і не доїхали. Прицеп там і залишили на іншому хазяйстві. Тому як їхати взагалі не захотів. По першій поломці що? Не працює в нас блокіровка коліс. Це із-за того, що ми не змогли оце виїхати, її немає, вона відсутня. Хто знає, що там з тим механізмом. І по-друге, поламав сьогодні ще рычаг включення ВОМа. Також ось пішли покажу. Так, ну що, і поламався у нас рычаг включення ВОМа. Ось він знаходиться. Він ходить взагалі без ніякого, ну, взагалі нічого не клацає, не робить. Тобто він включений, він постійно включений. Це сьогодні я чи ногою залазив, то чи вдарив так, чи я не знаю, ну сьогодні так забуксували, не знаю, коротше. І постійно він робить. На ходу я еле додому до нього на ньому доїхав, тому що видно десь оцей рычаг, там тут такий рычаг стоїть, і видно десь цепляється, буває, і моментами звук такий видає, дуже поганий. Тому приходиться останавливатися, якось там включати задню, потім їхати і пробувати ще вперед їхати. Ну і ось блокіровка колес, ось вона. Вона також взагалі нічого не реагує. Ну, літом я як орав огороди, то я нею користувався по прямій завжди, включав. А оце щось я включаю, то взагалі ніякого того. Ну, ніяких змін і ефекту немає. Ну, я дзвонив у сервісний центр ДТЗ. Розказав їм про свою проблему. Ну, трактор з 12-го року, тобто не на гарантії, нічого. Ну, вони порахували, що ну, якщо його навіть туди везти, це дуже дорого обійдеться. А таких коштів у нас немає навіть, так що, ну, щоб його туди відвезти, там зремонтувати, бо вони знаходяться в самому Дніпрі. Так що, ну, дали номер ще в Сумах, тут у нас знаходяться люди, також займаються. Ну, зараз вони дуже зайняті, це аж через місяць тільки вони зможуть подивитися, що з ним таке, і розібрати. Ну, дякуючи Богу, у нас є дуже хороший сусід, який розбирається в техніці. Він прийшов, сказав, типа, не хвилюйся, ми це все діло зробимо. Але, ну, це трішки вийде в копійку.
Тому що потрібно буде по трактору що зробити? Замінити масло в коробці, тому що воно аж біле. Як бачите, що, ну як я цим трактором користуюся майже рік. Почав користуватися ним від того часу, як ми з дружиною сюди переїхали в це село. До тещі чи до мами. І в неї ж цей трактор стояв. Ну, у нього там дуже, дуже, дуже погана в нього історія. Ну, за це не будемо розказувати, що з ним тут.
Ну, просто.
Ну, він знаходився, видно, не в дуже хороших руках, тобто по ньому нічого не було зроблено взагалі. Ну, що я міг зробити, те я і зробив. Я заміняв масло в двигуні постійно. Пішли тут обійдемо, подивимося. Ну, тут я трохи не пішли на цю сторону. Бо зараз розкажу, що ми зараз будемо робити. Зараз ми будемо знімати кришу на тракторі. Ось вона кріпиться. Дружина мені поможе. Знімемо вихлопну трубу, тому як в гараж вона так не заїде. Ну і попробуємо сьогодні його просто загнати в гараж. Може, якщо буде час, то познімаємо ці всі рычаги, щоб не мішали нам, тому що з завтрашнього дня почнемо його потрішки розбирати. Нам потрібно буде зняти оцю верхню, ну, вона як, типу як масляна ванна, в якій знаходиться рідина для гідравлики. Вона тут, ну, не сумісна із коробкою і мостом заднім, а віддільна. То ось потрібно буде відкручувати болти, знімати оці всі трубки, які ведуть із насоса. Ну і знімати цю ванну, зливати рідину, яка в ній є, і дивитися, що у нас там вийшло, що у нас там коїться, так сказати. Так що от такі справи. Потрібно буде трішки потратитись, так сказати, купити нове масло в коробку, в гідравліку. Так що провести, так сказати, йому таке ТО. Ну, не без цього, так сказати. Не було сьогодні настрою навіть і відео знімати, ну, дружина так попросила, типа, давай знімемо, давай знімемо. Ну, вже зняли, покажемо вам, що в нас сьогодні сталося. Ну, неприємна така ситуація.
А чому захотіли зняти? Тому що, ну, можливо, хтось знає, як це от зробити.
Можливо, навіть хтось може і допомогти, навіть так, може, когось попросимо, тому що, ну, ми без трактора як без рук, а воно зараз ось місяць-два прийде час вже косити сіно те саме навіть. Як оце нам, ну, щоб... Тому що машиною теж їздить, оце силос возить, чи там десь сіна пиха забрати, ну, машиною це ж не варіант також. Трактор є трактор. Ну, от такою поломкою. В планах було сьогодні поїхати щепи, ну, набити, підчепити арпал після того, як привезти сіно, і думали з дружиною поїхати ще набити трішки гілочок. Ну, трішки в нас не вийшло. Ну як, їхати то він їде, ну, бувають моменти, що воно там десь починає підвивати, щось таке, воно десь цепляється. Ну і взагалі так що.
Ну, вже якось немає настрою такого вже.
Ну, вчора все було добре. І прицеп вчора набили, а сьогодні от взагалі.
Да, вчора все було добре.
Пошли покажемо, скільки щепи набили.
Якої щепи?
Ну, прицеп. Ну, вчора ж нормально все було.
Ну да.
Ну, пошли покажемо, скільки зробили, набили от арпалом.
Та підемо щас. Та думали ж і сьогодні поїхати, ну.
Після того, як силос привеземо, воно.
А воно якось додому єлі доїхав. Як я міг на той рычаг так наступити ногою, я не понімаю. Ну, я ж кажу. Він оце, якщо зараз його завести, він все крутиться. Ну, ми зараз можемо розбирати кришу, знімати вихлопну, то і трошки приберемо в гаражі і вам покажемо це все. Ну, я як виключав вчора його, чи ось сьогодні виключав. Воно то й повністю так не перекручується. У нас тут є рычаг, який включається на 540 і на чи 1000, чи майже 1000 ось. Тут два положення є. Ну, я ставив отак на половинку, щоб він не крутився. Ну, все одно воно так тріскотало, не допомагає взагалі. Так, ну що, ми будемо зараз скидати кришу. Вон диви, як горить подрібнені гілки.
<laughs>
В хаті там зараз такий ташкент буде, йо-майо.
Да. А це отак.
Оце дві-три кошовки я кидаю і в хаті, ну, дуже хорошо, тепло. Так ще, якось так. Ну, сьогодні таке відео вийде недумано, негадано. Зараз ми будемо пробувати знімати кришу. Так, тримай мікрофон, щоб він мені не мішав. Так, зараз я піду ще винесу ключі. Сьогодні в планах у нас поки. Сьогодні в планах поки йти управлятися, ну,
Та тебе ж не чутно буде.
то потрібно буде його хоча б сьогодні загнати у гараж. Так ми його заженемо передком туди. Ну, зараз.
Пошли покажемо, що ми будемо в гаражі робити.
А що ми будемо в гаражі робити?
Убирати.
Ну, треба буде убрати генератор. Я думаю, можна буде поставити його туди в самий кінець. А тут, я думаю, все, ну, трохи цей інвентар трохи убрати треба буде. Ну і таким ходом ми його і заженемо вперед, отак, тому що нам потрібно буде розбирати задню частину.
Бо потолки у нас низькі.
Та низеньке, да, це ж і погано дуже. Ну, а що ми зараз відкрутимо вихлопну ось. Ось, вихлопну, тут три болта. Открутимо і знімемо саму кришу. Не знаю, чи у нас це вийде сьогодні. Ну, треба буде це зробити, поки управлятися, так що.
Може, спочатку кришу, а вихлопна вже якось залізе, тому що.
Ні, вихлопна не зайде, дуже висока. Ще й плюс там десь який тут.
А куди диміть воно буде?
Побачиш все. Так, все тоді, зараз поки я пробую відкрутити і далі вже доснімемо вам уже все. Так що оставайтеся з нами. Угу, зажато як. Угу, бач. Ні, так не знімеш його просто. Так, це я закручую, подожди.
Воно все так позакисало, мабуть, прийдеться їхати ведешку купляти.
Позакисало.
Угу.
Позакисало, прийдеться їхати ведешку куплять.
Так.
Мікрофон надо?
Ні. Та пока. Вроді пішло. Угу.
Цю кришу останній раз як наділи, коли купили, і так і не знімали її ніколи.
Вона ж чи прикипіла.
І воно там, може ж, поржавіло.
Та ну.
Скільки йому вже? 11 років?
Ну, з 12-го року міні-трактор.
Ну да. Ну, 11 років йому.
Ну, пішло хоч. Тільки перший. Угу. Я ж не знаю, чи ми її знімемо, вона ж, мабуть, важкенька. А хоча це пластмас, так що. Ага, все, перший єсть. Так що от такі справи в нас.
Так, один открутили. Як открутимо всі інші, вже покажемо, коли.
Ну, а вже як знімемо кришу тоді вже.
Да.
Так що, дивіться.
Чекаємо.
Так. Це в сторону. А що, кришу ми зняли. Вихлопну трубу зняли. Да, Оксан?
Да.
Щас ми ось кришу, блядь, упала в нас трохи вона. Як її так поставити?
Ставлю її отак, щоб...
Так і стоїть. О.
Да.
Щас вижену машину, щоб вона нам не мішала. Ну і заженемо трактор в гараж. Отак як він зараз стоїть, так ми туди і заженемо. Щас я його заведу. Це зараз без вихлопної труби він буде так гуркотати, що. Так. Опа. Що, пробуємо?
Да.
Так, а що, відкривай ворота поки.
Да.
Я вижену машину.
Хорошо. Так, сейчас виженемо машину. Двір дуже маленький. Але нічого. Що маємо, те маємо.
Стой, там генератор. Да. Нормально.
На передачу. Ой, так, ну що? Як тут і стояв. Загнали сюди його. Зараз заженемо назад машину, ну і все. Сьогодні, я думаю, ще встигну зняти оці всі рычаги на нього, щоб вони нам завтра вже не мішали. Ну і завтрашнього дня вже зранку почнемо вже розбирати. Скинемо сідушку, бардачки оці всі, ну і будемо знімати саму цю ванну. І дивитися, що у нас там вийшло. Світ у нас тут є, так що будемо працювати. А що, все сьогодні так, да?
Да. Зараз заженеш ще машину.
Ну да.
Ну, це вже поза кадром.
От по тракторцю такі у нас проблеми трошки сьогодні случилися. Чесно, немає настрою взагалі. Ну, нічого не зробиш. Бо по ньому дуже багато ще роботи по цьому трактору. А воно зараз місяць-два якраз сінокос почнеться, сіно косить, ну.
Та не сіно, ну траву косить.
Ну да, траву то саме щось перевозить, без нього, ну, як без рук, так сказати. Нового купити грошей немає, а ще й цей зремонтувати треба буде кошти, так що, ну, щось будемо пробувати. Це якби десь в роботі, десь його десь там поламати, то ще ладно. А так їхали, просто застряли і отакі дві проблеми у нас случилися, ну, не знаю. Так що якось так. Ну, в гараж ми його вже загнали, і можна буде вже тут ним працювати з ним. Розбирати. Ну, зараз будемо трохи розбирати, да, ще будемо знімати відео, да?
Там сніму.
Бо у нас годинка-дві потрібно вже буде йти управлятися. Держи, я машину зажену. Щас я зажену машину обратно.
Ой, ёлки. Опа, закрила. Да.
Так, інструменти за мені зразу.
Пошли разбирать.
А тобі тебе розбирай.
<laughs> Да, мені таке.
Ну, і ми так легко і кришу зняли, і вихлопну все відкрутили. Та держи в руках, щоб я його вже так.
Та щоб чутно лучше було.
Так, ну що, почнемо трохи його розбирати, щоб воно нам все не мішало. Це прийдеться, я не знаю, десь воно дійде, там все буду слажувати.
Он.
Ну, сьогодні, я думаю, знімемо ці всі рычаги, сідушку, я думаю, ще попробую зняти.
На, щоб тебе лучше чуть було.
Ну, держи в руках просто.
На.
Так, ну і все. Так, вроді, да?
Угу.
Ой-ой-ой-ой, да. Так. Що, все тоді, будемо поки прощатися.
Да.
Ну, поки вже. Що показали, що в нас случилося, щоб. Ну, будемо щось робити, коротше. Нема навіть слов, що сказати. Дуже розчарований. Ну, нічого не зробиш. Все тоді, всім дякуємо, хто подивився. Таке наше невеселе відео, ну, нічого не зробиш.
Да. Але не опускаємо руки. У наступному відео розповімо, що ми зробили, чи починили його.
Ну, будемо знімати вам і завтра, як будемо його все це діло розбирати, покажемо, що там все, що в нас там вийшло, що і за чого це воно так все. На рівному місці і дві такі поломки. Дуже.
А із-за чого воно все?
З сьогоднішнього дня, сьогодні це воно все і вийшло нам.
Ну да.
Блокировка неробоча, чомусь оказалася. Ну і вал, я не знаю, він постійно, сьогодні зранку, це як ми, ну, я приїхав вже додому після цього всього, дивлюся, він постійно почав крутитися. А на речах ніяк не відповідає. Ну, виключаєш, а він однак робить. Не знаю навіть. На відео ти не показала, що він робочий був. Ну, він крутився.
Ні. Там, може, видно буде.
Ну і на ходу, я ж кажу, еле доїхав додому, тому що їдеш, їдеш, а воно, видно, десь цепляється, отам. Ну, чи соскочила ця вилка, що переключає, чи включає цей ВОМ, не знаю. Це треба буде діло все розбирати, дивитися.
Угу.
Ну, я ж кажу, вчора їздив, рубав гілочки, повний прицеп там, пішли покажу. То.
На мікрофон. У мене вже ручка болить.
Ну, зачем? Ну, ручка болить.
Замерзла, да.
Так. Ну, прицеп ось такий нарубав. Сьогодні хотіли оце ще вигрузити і поїхати ще такий самий прицеп набити. Ну, не вийшло в нас. Вчора все вийшло чудово, їздив сам, без дружини. Ну і нарубав такий прицеп дров. Дрова, дивіться, ну такі попадаються. Дуже здорових не пхав.
Так що повний такий прицеп я вже накидав був вчора. Ну, а сьогодні таке все случилося. Ой. Так, ну що, все тоді. Всім дякуємо, хто дивився.
Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки.
Підписуємося на наш канал. Держи, держи мікрофон. Поки все. А завтра будемо ще знімати.
Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Дивимося, слідкуємо за тим, як ми будемо чинити нашого тракторця, тому що, чесно, без нього як без рук. Ой. Аж розплакалася. Так, ну що, з вами була Молода Ферма. Всім до зустрічі в наступних випусках. У нас сьогодні, так сказати, день ще не закінчується. Ми попробуємо його розібрати, подивитися, що там, як там. Ну, а потім обов'язки.
Ну, підемо до коров тоді вже.
Да, підемо до корівок уже. Ну, це вже все поза кадром. Все. Чекаємо наступні випуски. І що ж там буде з нашим тракторцем?
Да. Так що пишіть коментарі, можливо, хто ще може чимось допомогти. Там щось посовітує чи ще щось.
Да, хто знає, може, як його так краще зробити, що це взагалі, може, хто стикався з такою проблемою, напишіть нам у коментарях.
Можливо, хто й допоможе, ну.
Можливо, ми не одні такі. За оцей ВОМ, да?
Ну да, бо.
ВОМ, що він ото крутиться,
Ну, він не виключається просто, він не виключається.
він не виключається. За оцей і за оцей рычаг, що воно там блокіровка, да.
Блокіровка диференціалу.
Так що, ну, все, то знову забалакалися. Все, всім гарного дня і до побачення.
Все, слава Україні!
Героям слава!